В історичному центрі Білгорода-Дністровського в дитячому парку культури і відпочинку імені Пушкіна виросло не одне покоління акерманців. Проте з плином часу його стан вимагає покращення та реконструкції. Саме тому Білгород-Дністровське громадське об'єднання народних майстрів і художників «Палітра Бессарабії» ініціювало народну реконструкцію дитячого парку.
Значит, инициатором реставрации парка Пушкина выступило творческое объединение «Палитра Бессарабии». В принципе, у нас есть силы, которые действительно могут участвовать в проекте, участвовать в исполнении проекта, то есть кооператив «Художник», творческое объединение «Палитра Бессарабии», действующий художник, который знает и понимает в этом, и как это должно быть, как это должно выглядеть.
За погодженням міського голови Білгорода-Дністровського Ігоря Нановського, «Палітра Бессарабії» має намір спільними зусиллями з жителями міста повернути колишню славу дитячому парку, який за задумом учасників громадського об'єднання повинен стати центром дитячої творчості, відпочинку батьків з дітьми, центром творчих зустрічей, дитячих фестивалів і свят.
Создали счет, на который могут граждане города, бизнесмены, предприниматели перечислять деньги, кому не безразлично, будем говорить, участь наших деток. То есть это детский парк, его нужно привести в порядок, чтобы детям было где отдохнуть цивильно.
До участі в реконструкції парку запрошуються всі небайдужі мешканці Білгорода-Дністровського, підприємства, установи, організації міста. Участь може бути різноманітна. Це і розробка архітекторами міста ексклюзивного архітектурного проекту парку, матеріали для виконання робіт, самі роботи, скульптури і скульптурні композиції, типові лавки для відпочинку, огородження парку і ворота, дитячі ігрові майданчики тощо. Можна взяти участь у реконструкції парку і перерахувавши благодійний внесок на вказаний на екрані рахунок цільового фонду соціально-економічного і культурного розвитку Білгорода-Дністровського з обов'язковим зазначенням на реконструкцію дитячого парку імені Пушкіна. Зробимо спільними зусиллями наше місто прикладом для наслідування.